Дивіться, зараз поліцейські силою у мене до мого майна підходять, хочуть в мене.
Зараз йде слідча дія.
Ні, я відходжу, почекайте, я відходжу.
Відходьте.
Так, відходжу, так, все, я тут стою. В мене, без мого дозволу, моє майно зараз будуть невідомі особи, які мені не мають бажання, так би мовити, мене відмежовують мене от поліцейські, дивіться, оці люди.
Станьте тут, будь ласка.
От. Цей людина і ця, які мені не пояснили нічого, підходять до мене, хочуть в мене якусь річ вилучити, а це є мій виборчий бюлетень, це грабіж посеред білого дня, це є дискримінація, це порушення прав і свобод мій громадянина України. Група людей, яка безпідставно до мене підійшла, якісь мені претензії почала вимагати, хоче мене викрасти мій виборчий бюлетень, розумієте, щоб і мене силою відстороняють, от, проводять якийсь опис без моєї згоди, моїх речей. Заявника немає, вони просто самовільно, самоуправно вчиняють такі дії, вилучають мій бюлетень. Я порушень ніяких не вчиняв. От, якось так. Ці люди вчиняють на мене наклеп. От, зараз я фіксую це і буду мати, якщо, допустим, ці люди завершать цю дію, я повідомляю цих людей, що це є грабіж, це грабіж громадянина України. От, вони за надуманими, так би мовити, якимись мотивами хочуть в мене вилучити моє право голосу громадянина України. От, в такому плані, от таке дійство відбувається. Тобто в Україні зараз відбувається анархія, розумієте, не демократія, а анархія. Оце вчиняють люди поліцейські, оце просто називається вакханалія, вседозволеність. От, щоб просто ви, громадяни України, знали. Точно така сама була дія під час виборів президента України 31 березня, вони так само вчинили поліцейські. Я показав їм рішення суду, вони це все ігнорують. Суд виніс рішення на мою користь, що ми не мали права вилучати цей виборчий бюлетень. От, це все злочин. От я, тут є куча людей, членів дільничної комісії. От бачите, що робиться на виборах. Оце все є, так би мовити, злісне порушення закону службовими особами. Це є грабіж. Ну і ми будемо далі. Вони мене зараз вилучають без моєї згоди, без пред'явлення мені, так би мовити, якихось цих. Мій виборчий бюлетень, грабують мої речі. От, оце все, що робиться зараз тут. Представтесь, будь ласка, особа, яка мене здійснює оці, бере в руки мої речі.
Після проведення слідчої дії ми вам все надамо. Зараз йде слідча дія, будь ласка, не заважайте.
Грабують мене просто. Вирішили забрати мій виборчий бюлетень. Поліцейські. Ні з того, ні з сього. Просто пред'явили мені пред'яву, що... Да, от мій бюлетень. Оце таке в Україні робиться зараз. А я знаю на що. Запитайтеся їх. В одних забирають, в других не забирають. Розумієте? Що хочеш, те роблять. Отаке в Україні твориться. О. Добре, давай. От прийшла голова дільничної комісії. От вона пред'яву мені пред'явила. Ми знаходимося в межах дільниці. Люди, так би мовити, видумали, що я виходив за межі дільниці. Це все брехня. Людина просто хоче мене пограбувати і натравила поліцейських на мене. От це є член дільничної комісії, голова дільничної комісії. От я буду на неї, якщо вони мене зараз цей бюлетень заберуть, я зараз буду поліцію, так би мовити, викликати про злочин. На людину, яка за наклепами, так би мовити, вчиняє злочин. Ось дивіться, мій ще бюлетень лежить, але до мене вже до нього не підпускають поліцейські. От, так би мовити, вони не дають дозвіл мені, так би мовити, фіксувати мої речі, які є моїми, розумієте, мене відстороняють від моїх речей за мою позицію, за моє волевиявлення. От, оце у вас такі вільні вибори в Україні, щоб просто ви знали, громадяни України, що зараз твориться. Вчиняють такі дії особи.
Не заважайте мені знаходитися біля цього. Я ж не питаю щось вкрасти чи що у вас.
Ніхто вам каже, що ви хочете щось сказати.
А ви мені перешкоджаєте.
Вас просили не знімати слідчу дію.
Почекайте.
Володимир, вас попросили.
В смислі? Це злочин, слідча дія. Це грабіж. Розумієте? Ви вчиняєте грабіж. Дайте, будь ласка, мені мій виборчий бюлетень, який ви мене забираєте.
Не знімайте, будь ласка, слідча дія йде.
Це не слідча дія, ви не представились. Ви не представились.
Володимир, Володимир, відійдіть, будь ласка.
Будь ласка, представтеся, людина добра, хто мене забирає мій бюлетень. Представтеся, будь ласка. Люди відмовляються представлятися. Забирають мене мої речі і відмовляються представлятися. Це є грабіж. О. В цьому приймає участь. Я не можу цих людей побороти силою, я їм не, так би мовити, не вчиняю якісь погрози, нічого. Я прошу віддати мені мої речі. От. Однак, от таке в Україні зараз твориться. От я маю намір президента Зеленського на це звернути увагу, от, стосовно цих людей. Вони не бажають знати законів. Я просив пояснити мені, чому вони так вчиняють, чому вони так. Вони відмовляються мені пояснювати свої дії. От. От. А, до речі, забороняють мені їх знімати, я не знаю чого. Ось таке робиться в Україні. А, до речі, ви там не поробили ніяких поміток на бюлетені, бо він має бути чистий.
Подивіться.
Дайте я зафіксую.
Чисто.
Ні, то я не бачу, що він чистий. Покладіть, будь ласка, сюди.
Я вам забороняю знімати слідчу
Володимир,
А ви
дію.
відійдіть в сторону.
ніхто мені, це моя річ.
Вас просили, Володя. Відійдіть в сторону.
Замітьте, немає ніяких ні погроз, ні сварок. Є просто звичайна робоча обстановка. Ми не заважаємо членам дільничних комісій працювати. Дивіться, просто я зараз обійду, що все спокійно, все нормально, ніхто не кричить, нічого. Але водночас в цій державі от таке от відбувається. Бачите, група із 5 осіб в формі, в чорній, от вчиняє такі дії. Оце у нас в Україні таке робиться. Там кажуть, Росія агресор, туди-сюди. Суть не це. От репліки якісь збоку теж. Знаєте, ну це таке, не звертайте на це уваги.
Повідомляю ще раз, зйомка ведеться відповідно до статті 34 Конституції України, збір інформації і фіксування злочину, що я зараз вчиняю. Ну, я роблю фіксацію злочину. От, як право і обов'язок громадянина України. Свою позицію заявляю таку.
Это я хуй разбил его. Называется просто хуйня. И все, давай. Ты голосовать придешь? Короче, брат ногу порезал. Порезал ногу. Принесу с тебя носки.
Ніхто нікого не обзивав, все культурно говорилося, навіть поліцейські претензії до мене претензій не мали, але без будь-якої причини. Ні, ну ви ж бачили, що я ж не матюка. Прошу?
Кажу, треба підтримувати марку, ну ви щось говоріть навіть.
Ну так. Ну я ж хочу блог, да, щоб цікаво було.
Щоб цікаво було людям.
От, ніхто претензій, що ні хуліганства, нічого нема ніякого.
За штучне лицо денег не
Замітьте, це все. Я не хуліганю. Я просто діалог веду з поліцейськими і так далі.
А у вас сын не учился в этой школе, нет?
Ні. Ви мені мою річ ви повернете чи ні? Будь ласка. Мені мій бюлетень.
Не знімайте слідчу дію. Зараз я закінчу слідчу дію, вам все поясню.
Ага, ну добре. Повернуть? А, тобто вилучили вони. Добре.
Да, в этот пакет положили тоже. При вас.
Ну то вони ж не мали права цього робити.
Як, при вас же.
Це просто викрадення, це грабіж. До речі,
Не, ну вы тоже пришли, я вас спросил, как ваша фамилия. Вы говорите, я могу не показывать.
я ж вам
Вы пришли, взяли бюллетень и ушли?
Правильно. Я розписався за бюлетень і показав член дільничної свій паспорт.
Понимаю, ну а я ж этого не знал, как это.
А ви не повинні цього знати.
Конечно.
Ви взагалі тут ліва людина.
Я понятой.
Ні. По той по чому. Справи немає ніякої. Порушення не було ніякого, розумієте чи ні?
Ну вы ж сами снимаете со мной.
Ну, то я маю право, бо я фіксую злочин.
Да нема питання, я ж не проти.
До речі, не тікайте зараз з місця, і, до речі, слідчий прошу, щоб не тікав. Якщо, допустимо, ви зараз цей бюлетень мене заберете, я зразу автоматично пишу заяву на голову дільничної комісії. Не тікайте, будь ласка.
Что? Ну туалет там, да, туалет. Два туалета, женский и мужской. Ну, не учился в этой школе.
Я показував рішення суду. Ось дивіться, ці поліцейські, вони бачать рішення суду? Чекайте. Вони це рішення суду бачать, ось я, але вони ігнорують це все. Розумієте? Точно такі самі дії були на президента України. І вони все одно.
Скільки часу пішло би на те, щоб це все досліджувати і ще й тлумачити, хоча вони не мають права цього робити.
Мають. Ви не обов'язані це робити, тлумачити.
Суд вже встановив позицію, він там вже все розписав.
Я вибачаю, що я вас. Все нормально.
Ми проголосували, так?
Тобто ви відмовились складати акти, я бачу, ви просто на мене наклеп наговорили. Про те, що бюлетень має...
Складаю.
А, складають?
Так, чекайте.
А, поняв. Все. Тобто без моєї згоди, так? Да? Зрозуміло.
Ви ж погодилися.
Ні. Бюлетень має бути в мене. Я його не мав бажання його передавати. Тобто бюлетень згідно статті 85 пункт 5 має бути в мене. Ви не маєте права мене його погрози.
85 якого документу?
Кодексу закону України про вибори народних депутатів. Почитайте, будь ласка. Ви зараз вчиняєте самоуправство, при цьому використовуєте поліцейських в своїх мотивах.
Знаєте, принцип, все, що не заборонено, дозволено. І все, що заборонено, не дозволено.
Ну, це ваша точка зору. Ви маєте право на таку точку зору.
Ну, дивіться, по-перше, законодавство, яке ви цитували, це закон про вибори, да?
Так, народних депутатів.
Ви цитували саме те, що вам дозволено. А є інше законодавство, яке не суперечить, яке забороняє вам виносити.
Так, де це законодавство?
Кримінальне, ну, вам ще цитували.
Читали, там нічого не написано, я ще раз, не написано.
Виносити бюлетень.
Нема такого слова заборонено виносити бюлетень.
Воно не так написано, але...
<laughs> Я вибачаю, що смішно, мені навіть не смішно з цих людей. Так, написано, але не написано. Ну, людина добра, ну що ви таке говорите?
Можливо, іншими словами просто.
Ну так, то я ще раз пояснюю. Хай прийде юрист, і мені поки так немає юриста.
Вон юрист сидить.
Та, це все не представляють, ну, знаєте.
Ну, він, я думаю, розбирається краще, ніж ви хоча б.
Дуже цікава ситуація. Дуже цікава ситуація.
Ну, це ваше право, хочете.
Ну, звичайно, що це моє право. Я претензій.
Наскільки я знаю, то виносити бюлетень, то це...
Так я ж не виносив. І не намагався його навіть винести.
А що ви хочете добитися?
А?
Що ви хочете добитися, якщо ви не хочете...
Невиконання законодавства посадовими особами, що це безпреділ в Україні робиться зараз.
Ви хотіли забрати бюлетень і піти.
Ні, я такого не казав. Я казав оставити, на дільниці оставити.
Я так зрозумів, що хотіли забрати бюлетень і піти.
То це ви поняли так. Ні, я хотів оставити його.
Ну.
Ну, постав, а що тут такого? Я маю право сумкою покласти, і все.
Ні, не маєте права.
Маю право, маю в сумці дільниці тримати. Я можу навіть не тільки...
А з якої цілі ви вклали в сумку?
Вас це не касається.
Як це вас це не касається?
Це вас не касається.
Мотив в кримінальному цьому, ну, в злочині він відіграє ключову роль.
Ще раз. Людина добра, це вас не стосується. Я можу і за пазуху пхати цей бюлетень, і під рукав, і куди
Якщо ви
Можливо, у
хочеш запхати.
відмовитесь пояснити мотив,
вас там інший вже бюлетень лежить.
Ні, ви не маєте...
Думаєте? А я ж не знаю цього.
Ні. Ні. Так ви не повинні знати, це вам не треба знати.
Ну, а у вас другий бюлетень лежить вже. Там якась ксерокопія.
Ну, то ви маєте право заявити поліцейським про те, що в мене є другий бюлетень, хай вони мене обшукають на вашу заяву. А тоді, якщо ви наклеп зробили, я на вас подам, так би мовити, за наклеп.
ви самі казали, що ви хотіли винести. Шановний, ви самі нам казали, що ви хотіли його винести.
Ви ж казали це,
Ні, я кажу, що...
Да.
Ні.
казали, казали, чесно, кажу, казали.
Ні.
Ви так себе розхвалювали, що й забули.
Послухайте далі. Навіть якщо я б хотів винести його, то я про це б заявив би.
Ну, каже людина одне, то... Да. Каже людина одне, потім інше. То вже каже, я не знаю.
Все. Нікуди не тікайте, будь ласка, панове поліцейські. Мене не ігноруйте. От. Якщо ви мені представите, так би мовити,
Я вам ще раз вас прошу, не знімати слідчу дію. Заборонено законодавством, що я вам це забороняю.
ну, покажете мені статтю з забороною такою. От. До речі, я хочу ще запитати, це ви є заявником, хто викликав поліцейських?
Я.
Так, на якій підставі ви їх викликали?
Те, що ви особисто маєте опустити заповнені виборчі бюлетені до виборчої скриньки, ви цього не зробили.
Так. А у мене ще є час до кінця цього дня.
Будь ласка, сідайте, чекайте.
Ви мене вже вилучили бюлетень. Ви натравили людей, настроїли.
А нам ви казали, я от
Те, що я вам можу говорити все, що завгодно.
Почекайте, ви мені особисто
казали мені, що ви вилучили повинні.
Так, і я вам зараз кажу.
сказали, що я це заберу.
Так, я заберу і зараз буду тримати його тут до кінця дня. У мене таке желання є.
Вам нема чим зайнятися, мужчина.
Є в мене чим зайнятися, бо ви не знаєте законодавства.
Я бачу. Ви знаєте?
І за таких людей, як ви, Україна страждає.
Добре.
От і все.
Добре, що ви знаєте.
Все. А от зараз я на вас, якщо людина зараз поліцейські звідси вийдуть з моїм бюлетенем, я на вас пишу заяву за вилучення бюлетеня та самоуправство.
29, 14:33. Я вибачаюсь, у вас холодненька водичка.
До речі, маєте бажання...
А можна трошки в стаканчик налити оти?
Ви маєте бажання бути понятими при моїй заяві?
Ні.
<laughs> Чого? Ну чого?
Знайдете когось іншого.
Я не хочу шукати, я хочу вас, ви юрист, розумієте чи ні? Ви дуже цікава справа.
Понятим по чому?
А я зараз буду заяву...
Поняті при складанні слідчих дій.
Ну, ні, я запрошую вас, запрошую.
Ви не маєте права складати слідчі дії. Які поняті? Я можу бути лише свідком, я не можу бути понятим, коли ви...
Ну, будьте, будь ласка, свідком, будь ласка, будьте свідком. От так само ви, прошу вас бути свідком.
І якщо мене зараз. Ні, якщо зараз вилучають у мене бюлетень, то я зараз буду нову заяву писати на члена голову дільничної комісії, і ті самі поліцейські.
А ви знаєте, що завідомо неправдиве повідомлення про злочин — це кримінальне правопорушення?
Правильно, от я що.
От ви це зараз
То ви це і
У
хочете робити, да.
робите.
мене вже вилучили бюлетень.
І ми як свідки доведемо те, що ви, ну, і все.
Добре. Абсолютно ви згодні з цим. Все, у мене вже вилучили цей бюлетень.
Ви не боїтеся, да, кримінального кодексу ніякого?
Так, ви куди він пішов? А, бюлетень тут ще поки що? А, у вас? Понял, питань нема. А, ну, якось так.
Да, не буду. Поделишься с ним.
Ні.
Нет, жаль.
Дивіться, вже щось видно, знов дзвонять, не можуть визначитися, що робити далі поліцейські. Вони вже, так би мовити, дають задню.
Що ви ще відділі? Дивіться, слідча дія вже завершена, ви маєте право поставити як учасник в протоколі.
Так. Відмовляюся.
Відмовляєтесь. Присутності понятих також відмовився.
Так.
Речі ви свої можете забрати.
Так. А що ви вчинили тільки що зараз? Ви вилучили мене бюлетень? Я перепрошую ще раз, будь ласка, скажіть.
Ну, ви якщо відмовляєтесь від підпису і ознайомлення з протоколом як учасник, то там все вказано, що, ну, наші певні дії, якби ви можете ознайомитися, поставити підпис.
Що ви мене пограбували? Ні, я...
Ви від цього відмовляєтесь, так само я.
Дивіться, нам... Да-да. Я маю право відмовитись, все. Зараз. Але почекайте, зараз не тікайте. Тобто, вже...
Ви свої речі можете забрати. Поняті, будь ласка, пройдіть зі мною.
Будь ласка, я не хочу...
Чекай, я
Не тікайте нікуди, будь ласка.
Та ні, вони ж йдемо.
Не тікайте, не уходьте.
Та я не тікаю.
Ми зараз вернемося.
Ага, поняв, все.
Ну, йдемо.
Б'ються хлопці.
До речі, ви складаєте якийсь акт про правопорушення там, чи що, якщо ви, допустимо, це? Чи ви просто у мене його викрадаєте, цей бюлетень?
Я зараз складаю, пишу протокол огляду місця події.
А акт на основанні чого ви пишете? Що порушення було якесь чи що? Будь ласка, складайте протокол про правопорушення.
Протокол який?
Ну ви ж мене...
Адміністративний протокол?
Так, так.
Ну, це ми в рамках не адміністративного робимо.
А якого в рамках ви?
Кримінального законодавства.
А, поняв. Гаразд. Поняв. Питань нема. Тобто, за точку зору, що громадянин має якусь свою позицію з приводу розуміння якогось права, передбачена кримінальна відповідальність, майте на увазі українці і громадяни України, що от вас можуть звинуватити в тому, що у вас є свої погляди на Конституцію, на закони України про вибори народних депутатів, там, президента і так далі. От вас за вами будуть шпіонити, так би мовити, вас підглядати, на вас будуть писати різні бумажки. От таке у нас в Україні робиться.
Вовчика машина.
Ладно.